Всім доброго ранку, гарного всім настрою, смачного сніданку. Хочу сказати, що вчора вечеряла картоплю в мундіру, яку зварила позавчора. Вона остила, і вчора я її на вечерю підігріла, тушену капусту. Ну і додала трошки червоної рибки малосольної. Ну, так мені засмакувало. А сьогодні я побачила результат по кілограмам, ну, добавилося. Ну, тут видно, наскільки кілограми там рибки чогось там добавилося, як добавилося в організмі вода, рибка затримала. Ну, завтра побачимо, який буде результат. І були ще два печених яблука. Я так швиденько, через те, що зараз буду снідати, сніданок уже на столі, щоб не вихололо, то поснідаю, а потім побалакаю з вами. Добре? Ну от. Омлет із двох яєць, готовила в мікрохвильовці, щоб швидше було, помідор, сирники з малинкою і кава. В записнику, там, де немає другого заміру цукру, це або мене не було вдома, і я по місту не ношу з собою глюкометр, або забулася. І зранку буває таке, що забуваю, але буду намагатися, через то знімаю відео. Так, хочу сказати, чого я взялася за ці свої кілограми, бо почула, якщо скинути лишні кілограми, ну, по-перше, це і на організм дуже добре, і можна уйти від діабета другого типу. Ну, от я хочу уйти від діабета другого типу, не пити пігулки. Чому їм два рази в день, і саме вранці і ввечері, а не по-іншому? Через те, що пігулки від діабету я п'ю вранці і ввечері. От поїла, випила таблетки. Їжа ця, що я їм, вона одноманітна поки що. Ну, буває, щось собі ввожу. Оцю рибку ввела, бачите? <clears throat> Ну, нічого, все це поправимо. Бо надоїдає. Цукру не їм, солодкого нічого не їм, хліба не їм, каші не їм. Ну, от в санаторії то їли каші, там приходилося, бо будеш голодний взагалі, сам собі не приготуєш. Ну і зменшенням кілограм почуваю себе набагато краще. Ходити, старатися ходити. Ну, як кажуть, як мінімум 4 тисячі шагів за день. Ну, я стараюся більше. Хтось робили ось, слухала новини, дослідження, що і казали, що 10 тисяч кроків робити. Ну, прийшли до висновку, що і 6 тисяч кроків це буде достатньо. Ну, я більше роблю, я буває і 12. Ну, я намагаюся так. Ну, це для мене краще, що, може, й вагу скину. Записую відео і розповідаю, щоб у мене був стимул. Ну, я вам чесно говорю. <laughs> Буду записувати відео, то буде стимул для того, щоб вам щось показати. І хочу сказати, що, люденьки, ну, намагайтеся, ну, ми ж живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Я так думаю, що як все повернеться на круги своя, потихеньку можна буде відступати від цієї дієти. Ну, тримати цукор 19, 12, ну це дуже багато. Бачите, який в мене маленький цукор, ну, в принципі, він у мене малий. І я все рівно намагаюся, через те, що я знаю, що дуже будуть великі ускладнення. Ну, в мене батько хворів цукровим діабетом. Виявили, йому було 53, а в 63 його вже не було. Я не хочу. І не хочу бути обузою для дітей. Я хочу ходити своїми ногами і з головою, щоб у мене все було в порядку. Для того і працюю над собою, і йогою займаюся, і ходьбою, і на дієті сижу. Візьміться за себе, пожалійте себе і потім своїх дітей. Ну, якщо ви самі не візьметеся, ніхто нічого не зробить за вас. Все залежить тільки від вас. Люблю, цілую, обнімаю.